Доброго вечора. У нас сьогодні в роботі C X п'ять, дві тисячі шістнадцятий рік, європеєць, дуже рідко це зустрічається, але таке буває. Прописали оригінальний ключик. Так, це рідний. Зачиняємо. Відчиняємо. Той, що додали ми, також оригінал. Зачиняємо. Відчиняємо. Йдемо в авто, покажемо, що все працює. Так, відчиняємо. Зачиняємо. Відчиняємо, все добре. Сідаємо в авто. Покажемо, що все працює без всяких ошибочок. Так, це європейський C X п'ять, шістнадцятий рік. Так, то, що додали ми, відчиняємо, зачиняємо. Рідний, зачиняємо, відчиняємо. Так, можемо покласти їх ось сюди. Так, покажемо, що все заводить. Немає жодних ошибок. Бачите, зараз зайдемо в меню, покажемо вам по меню, що все добре, ми працюємо з оригінальними ключами. Бачите, жодної ошибки немає. Звертайтесь, майстерня «Ключ Сервіс Київ». В даний час Mazda C X п'ять, шістнадцятий рік, Європа. Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. Наша адреса: Героїв Дніпра сорок дев'ять, номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять, також нуль дев'яносто сім вісімсот двадцять дев'ять шістдесят п'ять двадцять два. Ключ Сервіс Київ. Всегда раді вам допомогти.